Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими і посестри! Як ви бачили в минулих наших відео, автомобіль, який ми спільно з послом України в Республіці Азербайджан організували і обслужили, він уже в ось такому стані, технічно справний, вимитий. І наші мужні побратими, наші захисники сьогодні відправляються в місто Вовчанськ для безпосередньо виконань бойових завдань. Хочемо подякувати послу України в Республіці Азербайджан та нашій команді військових капеланів міста Києва за допомогу в організації, обслуговуванні, ремонті даного автомобіля. Також, зокрема, команді Олега Бобра, помічника капелана Дуба Сергія, Волошин Сергія і всім, братку Олександр, безперечно, вам велика подяка. Без вас би не було цього автомобіля. Так що і найбільша, справді, подяка нашим мужнім захисникам, які в такий складний час виборюють нашу свободу, борються з ворогом. Ми всім це кажемо, підтримуйте і допомагайте нашим мужнім козакам. Отже, браття, в добру дорогу, з Богом, трудимось надалі. Також не з пустими руками автомобіль відправляється і дякуємо команді «Потужних крил» благодійному фонду за ось таку їжу. Це в нас асорті, і гречка, і борщ. Це в нас і ліниві голубці, козацька каша, енергетичні напої теж дякуємо команді «Потужних крил» за допомогу.
Ми бійці п'ятдесят сьомої бригади. Дякуємо громадській організації «Військові капелани міста Київ» за транспортування та організацію відправлення цього автомобіля. Слава Україні!
Героям слава!